Хорошо. Шановні депутати, шановні присутні, дякую. З сорока двадцяти шести депутатів на сесії прибуло вісімнадцять, згідно статті сорок шість закону України про місцеве самоврядування, наша сесія правомочна. Сесію оголошую відкритою. Це почергова сесія, ми без урочистостей, тому що зараз йде процес паралельно, треба їхати на, на об'єкт. Скажімо так. Намагаємося зробити, поремонтувати дорогу біля, біля блокпоста. Е, пропоную обрати лічильну комісію два чоловіка, Кикотяна і Ткаленко.
Йому надо, то вона не знає, як і робити, наверное, на сесії.
Ні, ні, треба, щоб вчителі, вчителі згадали.
Ні, вона знає, вона молодець.
Дякую. Нам необхідно затвердити порядок денний.
Її учили.
На порядку денному два питання про внесення змін до бюджету і про надання згоди на прийняття майна. Прошу прийняти, да, лічильна комісія. Голосуємо буквально два питання, голосуємо в ручному, в ручному режимі, так буде скоріше. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Оформимо комісійно. Хто проти, утримується, дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Білопільської територіальної громади. Скажу, Валентина Анатоліївна, будь ласка, скажу коротко. Пам'ятаєте, коли ми приймали бюджет на рік, ми умовно забивали всім, наскільки там, на десять місяців, на десять місяців.
На десять місяців.
Вдалося протягнути умовно на десять з половиною, де вдалося, де не вдалося, але разом з тим вибили спільними зусиллями дотацію з держави поки що, скажімо, на цей місяць, дай Бог буде на наступний місяць, тому три мільйони шістсот тисяч, які у нас йде на виключно на зарплату, правильно? Так як ми...
Ні, там у нас іде ще Д Ф Т Г вимога.
Ну ні, ну ми розуміємо, так, так, так.
Ну, у вас левова частина на, на заробітну плату.
Будь ласка.
За, за, затверджуємо видатки
А вибачте, Юрій Васильович, я ослухався три,
три мільйони
три
а
шістсот дев'ять
шістсот.
мені вийшло три
двісті.
тридцять шість.
мі...
три
Ні, три трильйона.
Три мільярди.
Ні.
От у тебе цифри кричать.
три мільйони шістсот дев'ять тисяч двісті.
Ти думав, що Новий більше, ніж у тебе.
Не копійки, не копійки.
три трильйони зараз би до нас в Дубаї їхали б сюди.
На сторінки такі цифри.
Так, дані кошти розділені слідуючим чином.
Да.
шістсот десять тисяч на виплату матеріальної допомоги членам добровольчого формування ВИР, різниця в тарифах по комунальному підприємству водоканалу триста вісімдесят тисяч, на виплату заробітної плати з нарахуванням два мільйони шістсот дев'ятнадцять тисяч двісті. Також з рішенням цієї сесії ми приймаємо, навіть пройшла сесія Городнянської міської територіальної громади, вони виділяють на, перв, на первинку у, су, у сумі шістдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. І перерозподіл коштів в сумі двісті, двісті тисяч для реєстрації транспортних засобів на оплату обов'язкового страхування.
Це ті автобуси, які вже рік стоять, не можемо їх зареєструвати, треба заплатити пенсійний фонд.
Оце такі питання.
Треба приймати.
Якщо немає прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
Відуєва.
Відвіла.
Вовк.
За.
Лущенко.
За.
Калініченко.
Так.
Кикоть.
За.
Клименко.
За.
Корб.
За.
Котенко.
За.
Лютий.
За.
Мартиненко.
За.
Павленко.
За.
Рітіков.
За.
Сегеда.
За.
Тітов.
За.
Каленко за. Христій.
Ініціативу Мартиненка підтримую.
Циганок.
За.
Чимба.
За. І я за.
Зарко за.
Да.
Дякую.
Е, Дякую, що прийнято. Друге питання про надання згоди на приймання майна. Вдалося нам, скажу коротко, наколядувати ще один транспортний засіб. Це е, сучасна пожежна машина, здорова, повністю там укомплектована. Е, Ми хочемо її, скажімо, прийняти на Куянівку, тому що це, ну, ми не маємо права передавати її на, е, на державу, але паралельно ми наколядували ще одну з Австрії, але то буде на наступній сесії. Тоді, може, будемо думати, як передати її на нашу державну. Але е, є така пропозиція, щоб ми зараз, для чого це зроблено, щоб ми могли зараз їй дати згоду на прийом. Е, післязавтра я їду її забираю, щоб можна було по путі хоча б заплатити за солярку, за ці, ну, тобто,
У кого вона буде на балансі?
на міської раді, але ми передаємо її на Куяновську добровільну пожежну охорону.
Добровільну пожежну команду. В Австрії їде.
А там,
Ні, е, да, хороше, дякую за запитання.
Дубай, Дубай.
Дякую за запитання.
а там
У Збараж, Тернопільської області, це громада наша е, побратим, з їхньою разом допомогою. Е, з-за кордону люди не можуть сюди вести, їм це, скажімо так, небезпечно дуже. Вони максимум куди можуть до Збаража, ми беремо людей з Куяновки, водителів веземо, і це всю процедуру там.
Так а там є е, зараз хтось там, люди, які працюють і
Доїхав сьогодні.
Є, є, тобто там є декілька, скажімо так, ну, бригад. Є люди, якщо не дай, умовно, що якщо не дай Бог, яка ситуація, Олексій, Олексій Миколайович, ще раз.
То вони на зарплаті там чи вони просто добровільно?
Добровільно.
Вони добровільні.
Добровільно.
У нас є добровільна пожежна охорона. Ми перед цим, пам'ятаєте, давали того японського жужика красивого, тепер ми його заберемо, а дамо їм нормальну машину.
Добровільно ніхто не буде дивитися нормально, не защитити.
А, того, того, Жур, це Жужик той, що забере. Забере.
Да, ми його заберемо, а жужика дамо тоді Рітікова дамо для того.
Жужик там такий.
Прохання підтримати. Ставимо питання на голосування.
Так, голосуємо. Зарко.
За.
Відуєва. Лущенко. Калініченко. Кикоть. Клименко. Корб. Котенко. Лютий.
За.
Мартиненко.
За.
Павленко.
За.
Рітіков.
За.
Сегеда. Тітов.
За.
Каленко за. Христій. Циганок.
За.
Чибар. дев'ятнадцять за прийнято.
Рішення прийнято. Шановні депутати, рішення всі прийняті. Прошу, але прохання зараз не розходитися. Я оголошую позачергову сесію закритою. Вітаю вас.